А ви знаєте, чому наші озера, річки і колодязі, до речі, навіть і свердловини вже тепер забруднені? Озера позацвітали, риби немає. Такі озера, які знаходяться близько де, біля населених пунктів, в низині поробилися тепер болотиста місцевість. Риба позагинула, задихнулася, навіть жаби вже не квакають. Знаєте чим? Це пов'язано з каналізаційними відходами. Люди позаводили собі в будинок воду, зробили туалети, душ, ванна, кухня і все йде, скидається в навколишнє середовище. Що, до речі, що заборонено. Є сумлінні люди, і їх тепер більшість. Ставлять каналізаційні очисні споруди, сюди потрапляє брудна каналізація, проходить процес біологічного очищення всередині. Тут, допустимо, вісім камер очищення, тут шість, шестикамерна, аерація проходить, булькотиння, проходить процес біологічного глибокого біологічного очищення стічних вод. На виході витікає технічна вода, плюс-мінус така, як в нормальному озері, не забрудненому, а в нормальному озері. І таким чином ви не забруднюєте ні озера, ні свердловини, ні річки. AlpinSS замовити, контакти тут.